Клієнт каже: зараз не на часі. Скоріш за все, це не причина, а відмазка, за якою ховається справжній мотив. Якщо почати говорити фактами типу «у нас якісний товар, ми вже двадцять років на ринку», є великий ризик просто втратити клієнта. У таких ситуаціях краще спрацюють запитання. Спочатку, щоб розговорити, а вже потім, розуміючи справжню причину, переходити до презентації з використанням історії. Ось три запитання, які можуть допомогти. Перше уточнююче. Скажіть, будь ласка, а чому зараз не на часі, якщо не секрет? Друге – провокаційне. А коли у нас в країні було на часі, з таким життям та подіями? Супроводжуємо фразу посмішкою, робимо паузу і чекаємо реакції. Третє – професійне. Коли клієнти кажуть не на часі, я завжди уточнюю. Це про брак часу чи про сумнів у рішенні? Це дві різні речі. І теж мовчимо, поки не отримуємо відповідь. Який варіант вам сподобався найбільше? Перший, другий чи третій? Напишіть номер у коментарях або поділіться своїм варіантом. Це буде корисно всім, хто продає.